Так, хорошо, напад ми в цілому то відбили. Але одне незакрите питання. Я би хотів дуже прокачати вогнище. І, мабуть, треба десь в ту сторону сходити. Буквально прямо зараз. Там можуть бути ніштячки якісь. Погнали. Ну, якраз де оці аліан чуваки. Вдруг якийсь бластер буде лежати. Це ж взагалі ульот. Треба перепровірити. Так, пацики. О, диви, як я влучно. <laughs> Реально бластер лежав. Так, а ну давай провіримо. Бемц. Ага, і він заряджається, в нього патрони. Ну, типу, немає патронів як таких. В нього енергія. Обалдеть, яка це класна штука, пацан. Хорошо. Там ми облутали, там є скриня. Воно наш кентік ходить, бігає. Тоже вивчає, що там, де там. Погнав я до нього приблизно. Скажи мені, скільки має є двадцять три, треба сорок. Ага. Угу. Пум-пум-пум, пум-пум-пум. Де ж скільки назбирати? Оп. Я альфа вовка розбив нормально. А, ну слухай, я вже тридцять два так-то налутав. Неначе й не так мало, да? Ось є така штука. Прикольна. А ну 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 ну. Є револьвер. Супер, слухай. Давай я отако беру. А, я револьвер не підберу. Ладно. Я зато точно його можу взяти в руки і потім скинути, да? Да. Зможу. Окей. Якраз це нашому кентіку віддамо. Диви, ще патрони. Обалденно. Тортик теж лежить. Ну і в цілому на тому, напевно, все. Погнали додому. Зараз ще й ніч настане через двадцять дев'ять секунд, тобто до буквально так, тихо, пацан. Я йду додому. Нема мені коли з тобою битись. Я там квіточки збираю, туди-сюди. Ой-ой, пацан воно заспавнився мені в спину. <laughs> Прикол. Ну ладно. Так, хочу їсти. Дай поїм. Бемц. Е. Так, мужичок. На. А, диви, що знайшов він, оказується. Яка штука. Чи не хочеш ти сказати, що ти хочеш її лутати? Ходу ні. А, я поняв. Опа. Ой-ой. А, диви, воно якщо повністю сідає, то тепер треба чекати. <laughs> Прикол.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так що краще повністю енергію не використовувати, бо буде біда. Окей, давай я заберу оце все м'ясо тепер. Опа. Ось що ще є. Так, тихо, тихо, пацан. І альфа шкіра пацана, тихо. Давай, пішов вон отсюда. Що там, де там? Хорошо. Ще один малий врятований. Супер. Нам тепер залишилось тільки. А, там каже сундук. Ну я не знаю, чи він мені потрібен просто. У мене просто все є прям. Прям геть все. Ну да, і тут випав ось самий звичайний спис. Мені в цілому то не потрібно. Можемо повертатися в цілому додому. А от вугілля я би забрав. Здорово, вовк, я поцупив те вугілля і я собі пішов далі. Хе-хе. Е, ось, тихо. Оп. Так, далі. Купа м'яса. А, як би нам прокачати цю штуку вогнище саме? Чисто дровами, ну таке собі. Слухай, може скрафтити просто цей біофуль процесор? Неначе було прикольно. Так, давай. Бемц. І біофуль штука. Все, опа. І погнав. Laser fence. Лазерний цей, представляєш? Де ти його тільки взяв? Прикол. Ладно, я би, я би, я би. Давай ось оцих зайчиків розвалим. Збираємо з них штуки. О, лапки реально можна ось сюди поспихувати. Вони таке відчуття, наче вже не дуже нам потрібні. А от прокачати вогнище саме якраз. дев'яносто сім. Надо ще трошечки, надо ще трошечки. О, диви. Він поняв, що треба робити. Все, супер. А, The map grown bigger. Диви наскільки. Обалдеть. І це ще не все, поняв. Level п'ять це не самий, типу, високий. До речі, приїхав оцей пацан. Давай, знаєш що? Давай візьму-ка я оцю оцю альфа шкіру. Що ти мені запропонуєш? Може, великий той мішо-, мішочок, крутий фонарик або ріфля. Ну, я би взяв Giant оцей sack. У мене тепер двадцять п'ять може бути взагалі в кармані місця. Оце cool. Це прям супер cool. Я зараз почну помирати від голоду. Дімончик, кушать. Ова, нормально. Хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Що я ще не розумію? Що я ще в цілому не розумію, чому у нас висвічуються ці НЛОшки до цих пір, якщо ми їх в цілому залутали. Може, тут ще щось є таке? Ну, хоча по ньому і не скажеш, диви, що тут щось йому треба робити. Тут просто, типу, закрито і все. Ого, блискавка. Непогано. А в мене тим часом ось сорок є. Погнали до феї. Прокачаємо кращі перці. Зробимо. Алло. Добрий день. Дякую, до побачення. І що теж дуже дивно, до цих пір немає оцієї м, кузні. Поняв? Де вона? Де кузня? Що за прикол? Чому нема кузні? Ага, тут звідси все забрали, поняв. Все, good. Натомість є ось торт, я його випадково з'їв, я хотів просто його з собою забрати. <laughs> Я його з'їв.
<laughs> Ну нічого, бува, бува. Ой-ой, пацан. А ну-ка, пішли-ка всі ви вон. О, халепа. Це вообще не добре. Це обалдеть як не добре. Як назло нема перця, диви. Ну, воно він. Оце що це за світлячки такі? Ой-ой, на мене ще й вовк напав. Ну я в цілому встиг, да. Але там якісь світлячки були. Я не поняв, що то таке. Ого, диви, яке в нас вогнище стало. Я й не бачив. І детальок сімдесят штук. Оце прям супер, конечно. Так, хорошо. Хорошо, хорошо. На нас сьогодні, походу, нападуть, я так зрозумів. Ну ладно, погнали десь в ту сторону. Я не взяв з собою поїсти. Йо-майо. Оце я провтикався. Давай ось зараз за цих морквин робимо супу собі. Оце я ось прям щас з'їм. І два з собою візьму, бем? Ні, ладно, не два візьму. Один візьму і погнав. Бо часу не так і багато насправді. Хоча може здаватися, що прям багато. Але це обманка. На це не можна вестись. А, що б я ще хотів би? Я хотів би собі бензопилу. Насправді, це було б дуже круто, бо тоді б не треба було б так багато часу тратити на оці всякі штуки. Так, тут якісь моменти. Мікрохвильовка була. Скриня. В скрині е, броня. Окей, це можна нашому кенту занести. Тут є тортик, хай буде. А що, я не можу підіб... А, ні, можу. Воно просто щось залагало. Ну, окей. Окей, окей, окей. Я його випадково не забрав з собою. Оп. Все, погнали. Часу прям дуже-дуже обмаль якось, ну не вистачає геть. Мабуть, все-таки прийдеться трошечки ховатися в лісі буде, бо ну у нас не так багато часу. І нас сьогодні знов атакують. Пум-пум-пум, пум-пум-пум. Недобре. Недобре. Але в мене, в принципі, є ось ray gun. Це дуже хорошо, ні? По відчуттям. Так, ось тобі олень, ось тобі пацани. Ой-ой. Обалдеть, дивись, скільки в мене хп. <laughs> Я еле як вижив. Хух. Але я пережив, все нормально. Навіть не буду хілитись, остальне сам відрегенерую якось. Але я прям на соплях щось якось вижив, але, ну, вижив і то добре дам. Хух, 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 хух. Нам треба дуже сильно, дуже сильно нам треба дерево. Де взяти дерево? Давай скрафтимо regular bed, бо як мені теж розказали, воно збільшує оцей multiplier якраз таки до днів. І це, типу, дуже cool, насправді то. Ой, знайти б десь кузню. А де б її знайти? Опа. Мебебик. А, чуєш, так мебебик непоганий такий пацан. О, ще й провалився мене тут Кен. Так а як? Ми не переможемо їх. Дивись, які в них хп. Я зараз помру, я помру. Ні, я помер. Живи, будь ласка. Не вмри, не вмри. <laughs> І ми опять умерли, ми опять умерли. Там був дурний медвідь. Ой, який жесть. А я реально, слухай, повірив, що ну ми прям допройдем. <laughs> Я думаю, ми прям реально виживемо дев'яносто дев'ять днів. Ага.